Привіт мотобанда Honda Forza. Приїхала на <coughs>, обслуговування. Це восьма Forza. Восьма Forza е, з повним фулом. Тут вони йшли з е, звичайним варіатором і з електронним. Це з електронним варіатором. Ну і вже тут драйв, тобто спортиджем і звичайний, і ще деякі понти я не можу. Е Вспомнити, тому що це людина того року рік на ній каталася, 5000 кілометрів він наїхав на ній. Хороший апарат, хто любить дані бази, такі от на них кажучи дивани. <х> То досить комфортний він такий. Honda, одним словом, Honda 2006 рік. Ми купляли він там, людина маленька предісторія. Ми стояли з кумом на ринку, на базарі там, там торгуємо то запчастинами. Ну і в нього буває два-три дирчики, такі от п'ятдесяточки, ходові бувають в продажу. Проходить людина, каже: о, пацани, каже, така досить солідний. солідний". Середньої статури каже: мені потрібно якесь таке двохколісне п'ясяточку, щоб я в магазин там поїхав і по потребах запчастини забрати з нього там СТО своє. Ну з підходящих йому нічого не подобалось. Він каже, ще раз повторюю, у нього ніколи не було двохколісного. Ну, каже, джип був розвертати не завжди там є коли. І не сподобалось того, що було там в наявності. Пішов купив от такого от китайця. Це він подарив Потім, там по роботі, у нього працює хлопець знайомий. Яке, вони там. Він його за рік теж убив, вони привезли вже два. Ну, теж тут. І купив він такого, ми обмінялися номером телефона, поки там ми говорили, сказав, що ремонтую мототехніку. Він каже, о, супер, зразу я йому обслужив. Він каже, слухай, ну скочити в магазин, то, що я хотів, каже, то класно. Дві-три неділі він покатався на ньому. Ну, каже, він такий, каже, там у нього підйом, вулиця Київська така. І він каже, на подйом там, зі мною він такий досить крепенький, 20-30 той подйом мене це не, не устраює. Подарив чи продав це колезі, пішов, купив, каже, що купити. Ну, не знаю, каже, візьми кубатурніше. пішов купив нового китайця джога, типу оцього, чи як він називається. Чуть менше каже, чин джог. Каже, ну все класно, теж 2-3 тижні покатався. каже, Все класно, боть, ну, витягує, їде. Ну, Каже, слухай, він по брущатки в Чернівцях, хто знає, брущатка, дорога така. каже, Ужасно розсипається, каже, і трясе некомфортно. Е, і каже, мене ще на дорозі. Не поважають. Каже, я як на мопеді, я кажу, Так Дімо, бо ти на мопеді, Він каже, Ще на дорозі треба щось брати мені. от реально, каже, Я зрозумів, що ну, двохколісна техніка по мені, то каже, йдемо це, це скутер з контейнера. каже, Йдемо подивимось, каже, але я хочу тебе, бо ти щось таке розумієш, а я не це сам. Да, тут поміняв він зразу цей от електронний е, варіатор. ну Там людина скинула нормально. Цей чоловік, що з контейнерами знайомий трохи, він брав мій номер телефона. Хто. В нього купляє в цей бік чернівців, то буває таке, що 2-3 дні покатався, там якась халепа там свічка накрилась чи що, щоб був близько майстер. Покаталося, коротше, нормально, по мотору все. На шину, там амортизатори, варіатор він скинув. Хороша техніка, на, кажу, на любительно. Трошки я от високий худий, якби Це він на чехол такий бомбезний купив в зимній період. Якщо дорожнє покриття дозволяє, то. Ну от Я 1,86 м висота, Моє, то ну, дуже дуже він так на дальняк їхати, ну по городу якби, чуть маневрувати. Хто привикає, звісно, свою техніку більш. ну, Мені на своєму. У мене більш мотоциклетна посадка. ну, то таке, Привикається. Така от форзочка. Тут я йому маю е, поміняти масло в перах, обслужити. Е, Продути варіатор, поглянути, що там як на ізнос, і один амортизатор задній потік другий. так що такий от Він зараз буде коштувати також в районі, в районі 2000, це 6 рік. Якщо в хорошому стані, ну воно того стоїть. Техніка дуже така, по-перше, надійна. Хоча капрізні, капрізні ці електронні варіатори дивились там, новий коштує від 400 до 600 євро. Но служать вони теж немало. Бо не можна знайти за 100, за 200. Ну там кит в мішку трошки. Так що от таке от чудо. Всім добра та миру. Будьте здорові. Вся буде Україна.